<laughs> Коменти просто, просто іноді рвуть. Мене не дивляться. R. Різноманіття. Нарешті у нас на каналі з'явилось щось від Acer, і на цей раз це потужний ігровий лептоп Predator Helios шістнадцять. Але про все по черзі. Поїхали. Перш за все, зовнішність. Хтось каже, що класичні великі та важкі ігрові лептопи потихеньку відходять у минуле, але я з цим не згоден, і цей ноут яскраве тому підтвердження. Так чи інакше, відповідно сучасним трендам намагались гратись у щось між ігровим та офісним, але, як на мене, програли. Не зрозумійте мене неправильно, офісна частина вийшла доволі ок. Зверху це просто прямокутник, без текстур, без кольорових деталей, лише з одним невеличким логотипом. Прям мінімалізм. І зараз піде суб'єктивна думка, яка суперечить нагороді I F Awards, яку цей ноут отримав за дизайн. Бо позаду зробили оце. Прозорий пластик з намальованим патерном, через який видно підсвітку. Воно прям має запах вісімдесятих, або дитячої іграшки, або хезе навіть чого. Але мені б дуже хотілося подивитись в очі тому дизайнеру, який оце зробив. І знаєте, може б воно і не сприймалось так дешево, якщо б це було хоча б скло, а не прозорий пластик. Дивина та й годі, і зовсім не в доброму сенсі цього слова. Ну а з боків це прям класичний товстий ігровий ноут. Кришка та простір під долонями анодований алюміній, рамка та нижня частина пластик. Зібрано все на совість, матеріали якісні по відчуттях, але дизайн, як на мене, на поціновувача. Проте є одна дуже цікава річ. Це оці дві решітки позаду. Вони звуться Thermal Deco, вони знімні, на магнітах, і існують вони задля того, щоб ви доклали до них трохи творчості. Їх можна пофарбувати, я не знаю, затягнути алькантарою, забомбити стікерами, а можна просто залишити як є. Або навіть тупо зняти і не користуватись, бо без них ви нічого не втрачаєте. І з одного боку, ну таке собі. З іншого, непогана дрібничка. Поруч починаються порти. Це два Type-C з підтримкою Thunderbolt чотири, живлення та H D M I версії два один. Праворуч два U S B три два, лівий завжди увімкнений, щоб заряджати від нього усіляке, а ліворуч Ethernet, ще один U S B три два, картрідер під microSD-шки та комбінований міні-джек. Портів вдосталь, і єдине, що у мене викликає питання, це картрідер, який під microSD-шки чомусь, а не під повноцінні S D, бо це не те, щоб якийсь легкий, тонкий, ультракомпактний ноут, в якому кожен міліметр важливий і не все поміщається. Прикольно в руках крутити замість е, цього fidget спіннера. Вітя, пам'ятаєш fidget спіннери? Стосовно дисплея. Існує модифікація цього ноута на міні-ледах, але у мене, звісно ж, не вона. У мене звичайний I P S. Проте це класний I P S. Діагональ шістнадцять дюймів, співвідношення сторін шістнадцять до десяти, і для такої діагоналі роздільна здатність оптимальна дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Частота оновлення прям геймерська двісті сорок герц, відгук прийнятний три мілісекунди по G T G. Запас яскравості стандартні п'ятсот ніт. Заявлене кольорове охоплення сто відсотків D C I P три. Візуально, як на мене, кольори трохи тепліші, ніж мені того хотілося б, але загалом у всьому іншому екран цілком комфортний, приємний, якихось критичних питань стосовно нього у мене немає. Залізяки тут сучасні, актуальні і все таке інше. Це, по-перше, Core ай сім тринадцять сімсот ейч ікс з рідким металом в якості термоінтерфейсу. По-друге, це ар ті екс сорок сімдесят з максимальним Т Д П у сто сорок ват. Третє, це тридцять два гігабайти оперативної пам'яті ді ді ар п'ять з частотою у чотири тисячі вісімсот мегагерц плюс ен ві ем і ес ес ді на один терабайт. Звісно ж, це не максимальна комплектація. Існують і на ай дев'ять, і сорок вісімдесят, і з кількістю оперативи вдвічі більше, плюс ця оператива ще й відчутно швидша. Давайте зазирнемо на ЯК та подивимось, що ще існує з такими характеристиками. Вбиваємо шістнадцять дюймів, двісті сорок герц, ай сім, тринадцяте покоління, тридцять два гіга оперативи та сорок сімдесят, є Legion п'ять, є Legion Pro п'ять з плюс-мінус таким цінником, є більш дешевий Omen, дорожчий ем ес ай Raider, трохи дешевший ем ес ай Stealth та відчутно дорожчий Alienware. А тепер давайте посортуємо все це за ємністю акумулятора у ватт-годинах. Звісно ж, до часу автономної роботи це майже не має відношення, але сам факт, що у вас є така можливість, це класно. Не очікував, що на першому місці буде ем ес ай, прям сюрприз. Коротше, обрати за схожими характеристиками є з чого, хоч вибір і дуже обмежений. Але давайте повернемось до залізяк та поганяємо їх трохи тестами. пі сі Mark з робочими навантаженнями, сі пі ю Profile з три ді Mark, Bench Time Spy Extreme, стрес-тест, Ray Tracing тест, ді ел ес ес тест і Port Royal. На додачу тест ес ес ді-шки з Crystal Disk. Синтетика — це, звісно ж, добре і круто і все таке інше, але як щодо реальних практичних задач? Рендер новин в прем'єрі шість хвилин двадцять секунд, і це четвертий по швидкості результат серед лептопів, що у мене були цього року. Доволі непогано, як на мене. Ось вам нарешті довгоочікувана табличка. Рендер анімації в блендері. Це проект з блендерівського сайту. Результат двадцять дві хвилини сорок секунд. І тут мені порівнювати, на жаль, ще об'єктивно немає з чим, тому ось вам просто цифри. Ігри. Одного разу я у вас спитав, які ігри ви б хотіли додати до тесту, і я пам'ятаю, що лише одна людина відповіла, що додайте Forza Horizon п'ять. І я, звісно ж, прислухався до цієї поради, отже, ось вам тест з Need for Speed Unbound. Ну, це доволі логічно, бо на Unbound знижечка була, а на Horizon не було. На максимальних налаштуваннях мій рожевий Civic літав містом зі швидкістю сто - сто п'ятнадцять кадрів на секунду. Мій Сем Бріджес на максимальних налаштуваннях сумно топав з купою мотлоху за спиною зі швидкістю сто десять - сто двадцять кадрів на секунду. Вигрібав як нуб на мапі Dust два в новому ка ес два я на максимальних налаштуваннях зі швидкістю сто шістдесят кадрів на секунду в середньому, інколи з просадками до ста тридцяти. Бенчмарк у ер ді ар два на ультрах показав дев'яносто чотири кадри на секунду, а у Вальгалі бенчмарк на тих самих ультрах видав вісімдесят один кадр на секунду. Тобто ігри доволі нормально себе почувають, і варто зазначити, що це не Full ейч ді, а штатні для екрана дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Тачпад здоровезний, прям велетенський, але більше мені про нього немає що сказати. А ось про клавіатуру є. Індивідуальна підсвітка кожної клавіші, достатньо яскрава, приємна, ще й кастомізується. Натискань майже не чутно, розмір самих клавіш оптимальний, щоб не торкатись сусідніх. Два відчутних мінуса у клавіатурі. Це те, що лівому контрол холодно. Інакше я такий малесенький розмір пояснити не можу. Дуже зручно присідати у ка ес, прям кайф. Ну і другий мінус, тут я пояснювати нічого не буду, просто дивіться. Варто відмітити додаткову кнопку перемикання режимів, це справді зручно, і вам для цього не треба лізти у софт. До речі, софт Predator Sense, і під нього теж є окрема клавіша. На головному екрані, який чомусь називається «Початок», мабуть, кукурузи, незрозуміло нащо, але є ось це. Ну ок. А бонусом все, що має бути в софті ігрового ноута: моніторинг навантаження проца та відяхи, їх температур, перемикання сценаріїв, серед яких є тиха справа. Вітя, от що таке тиха справа?
Беззвучний режим, типу, ну, щоб е, вентилятори не шуміли.
Так, безшумна робота. Швидкий доступ до керування режимами, швидкістю кулерів та підсвітки. Сценарії можна кастомізувати, і це справді класно. Просто, майже нічого зайвого, майже всюди нормальний переклад, і при цьому софт не відчувається якимось перенавантаженим, хоча в ньому є все, що вам може бути потрібно від софта ігрового лептопа. Звук. Низьких немає майже зовсім. Середні занадто викручені. Кількість високих оцінити важко через надмірність середніх та відсутність низьких. Об'єм наче і є, але він якийсь скромний. Гучність нормальна, не більше, не менше. Коротше, звук, якщо чесно, це не найсильніша сторона цього ноута. Проте під ігри ви все одно, скоріш за все, будете користуватись або зовнішньою акустикою, або якоюсь гарнітурою. А якщо в розетці зникне струм, то від акумулятора на дев'яносто ват годин цей ноут здатний відтворювати Full ейч ді відео з Ютуба на максимальній яскравості та гучності протягом трьох годин. Так, результат це не те, щоб найкращий навіть серед ігрових ноутів, але й поганим назвати його не можна. Якщо б не ця полиця, я б сказав, що ноут мені цілком подобається. Півтора косяка з перекладом, ну, не є проблемою. Не найдовший час автономної роботи теж, бо ігрові лептопи, вони не зовсім про це. Щодо клавіатури та звуку, ну я все одно користуюсь зовнішньою клавіатурою та якоюсь гарнітурою або колонками. По ціннику, залізяках та екрану все ок, зібрано все нормально, портів вистачає. Та й в якості опалювального приладу його теж використати не вдасться, бо він не те, щоб грівся, та й не те, щоб волав під час навантажень.
Тому я кажу цьому ноуту впевнене так. І на цьому я нагадаю вам про посилання в описі, за яким ви можете задонатити на З С У, бо їм потрібна ваша підтримка усіх та кожного. Ну і ще нагадаю підписатись на канал, якщо ви тут опинились вперше. Welcome aboard! Побачимось!